Шановне товариство, доброго дня всім. Я дуже радий, дуже гордий з того, що у нас так багато колективів, що у нас так багато таких співочих, талановитих людей. Ви знаєте, хочеться висловити вам щиру повагу і подяку за те, що ви є, за те, що ви абсолютно безкорисно знаходите час, можливість, бажання збиратися на репетиції, виступати тут на сцені, дарувати свій творчий доробок, нашу пісню громаді, зберігати свято її і, звичайно, передавати прийдешнім поколінням. Знаєте, доки наші воїни там боронять Україну, ми тут виступаємо на сценах, ми засвідчуємо те, що українська пісня невмируща, що Україна є і що ми обов'язково переможемо. Дякую вам велике. Я зараз передаю слово В'ячеславу Володимировичу Саулку. Він також хоче висловити своє враження і свої емоції.
Дякую. Дорогі друзі, ви знаєте, це просто неймовірно. Я не знаю, де знайти ті слова вдячності цьому, що зараз насталося в нашій громаді. Ви тільки подивіться, який це колектив. Це просто, це код, генетичний код нашої нації. Це просто неймовірні таланти, який артистизм, але яка чудова мелодійна пісня, пісня щира, пісня від душі кожного із тих, хто сьогодні був на нашій сцені. Ви знаєте, я згадаю одну лише дату із цієї страшної війни. Це було 10 жовтня, можливо, хто пам'ятає, 22-го року, коли в Києві не було ні військових частин, не було зброї, не було військових формувань, але ворог, страшний ворог, направив сотні ракет лише тільки на одне – на знищення нашої культури. В той день ракети летіли, як я вже сказав, не на військові частини, вони летіли на пам'ятники, на пам'ятник князю Володимиру, на пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, на пам'ятник Грушевського. Вони летіли на наші будинки культури, вони летіли на публічні наші бібліотеки. Ворог ставив за мету лише одне – знищити нас як генетичний код нашої нації. Бо саме та культура, світова культура духовності розвивалася в Україні, розвивалася в центрі Київської Русі, в одному із величних славетних міст Переяславі. Я горжусь тим, що ми живемо тут. Я горжусь тим, що Переяслав має таку велику славну історію. І це просто неймовірно приємно, талановито. Коли ми поруч зараз стоїмо, коли вся громада сьогодні стоїть, аплодуючи вам, шановні дорогі наші, ви неймовірні таланти. І ще раз підніміться, подякуйте їм своїми оплесками. Вони не жаліли сьогодні своїх пісень, Ви не жалійте своїх ладоней для того, щоб подякувати вам. Я вас усіх вітаю. Ви неймовірні, ви найкращі, ви просто безмежно щасливі. Я дякую нашим селищним громадам, я дякую нашим головам громад, я дякую тим людям, які віковічно своїми руками робили добро в нашій громаді. Ми сьогодні єдині, місто і село. Ми сьогодні єдині і дорослі, і діти. Ми єдині сьогодні чоловіки і жінки. Але найбільше, що ми робимо сьогодні, бо все, що ви зробили сьогодні, це страшна зброя, яку боїться Путін, яку боїться страшний цей ворог. Своїми піснями сьогодні ми підтримали наші Збройні сили, ми підтримали Україну і разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні і слава вам, дорогі мої! Дякую.